Машина Land Rover Discovery Sport 2016 року, 2-літровий дизель. Після мойки перестала заводитися. Клієнт вже викликав евакуатор. Але в момент, коли повертали руль, вирішили ще раз завести її, і вона завелась. І якось доїхала до мене. Потім у мене на очах мотор працював, двигун працював, але приборна панель сама загасла, а двигун продовжував працювати, поки не натиснув стоп. Зараз пробую та ж сама ситуація, що на мойці. Пробую затискати зчеплення, тому що у нас механіка. І натискаю старт-стоп клавішу, нічого не відбувається. По діагностиці зрозуміло, запалення вимкнено, виходить на зв'язок лише нам потрібний блок система доступу без ключа. О, проблем немає. Ключі всі дозволені, не заблоковані. І один параметр, що міняється при вимкненні клавіші стоп-старт. Состояние авторизации запуска иммобилайзер, состояние запроса значений идентификации. Запрещено. Так, є тут ще кнопка старт-стоп. Состояние входного сигналу. Пробую натискати. Постійно пише виключено. На працюючому двигуні блоки так само не виходили на зв'язок. Лише блок безключового доступу. Тобто те же саме, що зараз. Після того, як <clears throat> провірив проводку тут, пошевелив, провірив проводку і запобіжники тут. У нас запалилася приборка. Клас. Пробую завод. Так, виняв клавішу. Чотирьохпінова клавіша. Зараз осцилографом провіримо сигнал на кожному пінові. Перший пін по нулям. При натисненні нічого.
Другий пін 6,4 вольта. Натискаю, просідає до 3,6. Третій пін також 6,4 вольта. Натискаю, просідаю до 9, до 3,9. Четвертий пін по нулям. Натискаю клавішу і нічого. Ось і причина, чому у нас не запалюється запалення. Зняв БЦМ в надії, що десь тріщина. А тут все добре. В плані того, що немає тріщин. Вийняв клавішу, прочистив контакти. Ось вони тут. І замітив цікаву річ. Якщо зняти роз'єм, у нас там 10,2 вольта. На третьому контакті. Так само на другому. Так само і на другому контакті. В момент під'єднання цієї клавіші у нас напруга падає до 6,5 вольт. Під'єдную. Ось так, 6,17. Вже продзвонив проводку до цього блока БЦМ. Проводка в нормі. Ось сама схема нашої клавіші Start-Stop. Всі кольори співпадають. Лише на нашій клавіші є ще додатковий коричневий провод. І ці від клавіші Start-Stop у нас надходить сигнал від BCM. Тобто це від BCM надходить всього 10,5 вольт, а при під'єднанні клавіші у нас падає напруга до 6,15.
Після того, як пошевелив роз'єми, загорілася приборка. Тепер можна попробувати <clears throat> завести. Напруга на кнопці так і залишилася 6 вольт. Натискаю клавішу і пробую одразу заводити машину. Завелася. Пробую прочитати помилки. Так, прочиталася у нас машина. Пробуємо считати. Такі у нас помилочки. Ця помилка дивна. Ця може впливати. По шинам. Ну, це буде по шині проблема. Високоскоросна і комунікаційна шина. От це будуть наші проблеми, які зв'язані із, що машина не заводиться. Пробую видалити всі помилки, подивлюся, які з них залишаться. Скинув всі помилки, помилок немає. В заведеній машині у нас на третьому контакті 8 вольт. Зайшов у блок безключового доступу, спробуємо подивитися зараз, які параметри.
Це все не помінялося. Спробую натиснути. Стоп, заглушити мотор. Запрещено. Включаю кнопку. Включено. Перевірка каншина. Роз'ємів ніде немає. Все йде сплошняком. Ніде підозрілих місць тут немає. Роз'єми ось тут. Продзвонюємо кан від модуля СРС до АБС. Продзвонюємо через діагностичну колодку. Це 12-13 пін. З двох сторін знаходиться резистор 120 Ом. І на діагностичному роз'ємі має бути 60 Ом. Ось наші 60 Ом. Тобто обривів немає. Все добре. Наступна каншина, можна сказати, моторна каншина. Це у нас високошвидкісна від центрального блока, що знаходиться пасажирських ніг, або ще його називають БЦМ, до До блока ECM. Подзвонюємо 6, 14 пін. 61,4 Ома. Теж все нормально. Шина це у нас повільна, медіум. Третій, 11 пін від центрального блоку BCM. Його ще так називають, до модуля Gateway. 62,4 Ома теж в нормі, дивлячись, що проводка йде через весь кузов, є трошки втрат. Так, слідуюча це у нас каншина повільна. Перший, дев'ятий пін від Gateway до приборної панелі. Має бути 60 Ом, а у нас 120. Тобто з одної сторони у нас не дзвониться резистор. Має бути 60, а у нас 120. Тобто дзвониться або цей резистор, який найближче до діагностичної колодки, і менш ймовірно, що дзвониться цей, що на приборці. Зараз від'єднуємо перехідний роз'єм і дзвонимо. Якийсь тут провод або переломаний, або поганий контакт на піну. О, оцей. О, це цей буде. Це у нас 13, 14. Ось тут у нас билася проблема. 13, 14.
Ось таке відео по непростому ремонту і непростій поломці, якщо її можна так назвати, Land Rover Discovery Sport. Зараз у нас вже немає помилок ніяких. Дякую за увагу. До зустрічі. Чекайте нові відео.